Привіт, з вами Хані Свамп. І сьогодні я покажу будиночок у двох словах. Коротко, тобто коротко по- про кожен предмет. Почнемо. Це перший поверх нашого дому. Тут ліжко ванна. Нажимаєш на цю кнопочку, стає ліжко, ко- з ліж, з-поза ліжка стає ванна. Ось це стільчик. Там туалетний столик, на ньому лежить е, журнал. Журнал, дзеркало. Ну і переходимо на другий поверх. Другий поверх ось. Тут є підставка для простині ось тут, а тут сідати. Тут сумка висить, тут стіл, айпад на ньому. Далі. Тут простинь, мої дівчата погані, не застелили. Тут шафа, на шафі всякі безділушки, тумбочка, годинник, холодильничок, вдруг хто- хтось вночі захоче їсти. А тепер я познайомлю вас з моїми жителями. Найголовніше це моя мама Джиджі Грант. Далі народився Хантер Грант, Брайер Грант, Рейвен Грант, Скеліта Грант, Робека Грант, Еві Грант, е, Ке- Кетрін Грант, Френкі Грант, Лагуна Грант, Еппл Грант, Хоулін Грант і Емілі Грант. Я ось тут маю стояти, Хані Грант. Що ж, я вас люблю. Пока. Ось і вся наша сім'я.